В Ічні тривають масштабні роботи з ямкового ремонту доріг. Покращення благоустрою – в пріоритеті роботи міської влади та на постійному контролі міського голови Олени Бутурлим. Ось і сьогодні очільниця міста особисто контролює хід виконання ямкового ремонту.
В умовах воєнного часу дуже складно знайти додаткові кошти на ремонт доріг, які потребують обов'язкового виконання ремонтних робіт. Але знайшли ми кошти поки що з міського бюджету і робимо ямковий ремонт центральних вулиць міста. Відбувається у нас паралельно і поточний ремонт, підсипка робимо щебенем за допомогою благодійників, які нам у цьому сприяють. Ну і в подальшому будемо шукати додаткові кошти для того, щоб робити в місті дороги відремонтованими в належному стані, а людям, щоб було зручно по них пересуватися. Ну, життя повинно в місті тривати і продовжуватися, навіть не дивлячись на війну.
Ремонтники стартували з вулиці Вокзальної. Далі планують перейти на вулиці Воскресінську, Піщану та Героїв Майдану.
Поки що передбачено було і виділено сто п'ятдесят тисяч із міського бюджету, але ну, це зовсім, як ми розуміємо, по теперішнім цінам на відповідні матеріали це мізер. Але будемо шукати ще додатково кошти. Виконують роботи наші комунальники.
На сьогоднішній день ми привезли десять тонн асфальтобетонної суміші, пів тони смоли, і зараз ми здійснюємо ямковий ремонт. На сьогоднішній день задіяно десять чоловік працівників, видуваємо ямки, обробляємо смолою, обробляємо смолою і здійснюємо ямковий ремонт. Також слідом за, за цим іде коток, який укатує.
Паралельно з ямковим ремонтом в Ічні здійснюється і підсипка шляхової мережі.
Підсипка у нас була виконана по вулиці Богдана Хмельницького, по вулиці частково Дворцева, Маяковського. І почали ми висипку робити по вулиці Бунівка, а також зроблена висипка по вулиці Леваневського.
Загалом в Ічні близько сорок відсотків становлять дороги з асфальтовим покриттям, розповідає міський голова. Ремонту потребує більша їх частина.
Якщо десятиліттями майже нічого не ремонтувалося, то відповідно вони в такому стані. І за, о, швидко за один рік просто зробити все, ну, виконати, це просто неможливо. Але ми намагаємося і докладаємо максимум зусиль.
На Прилуччині чи не найбільше від дій російської агресії постраждала Ічнянщина. Та навіть попри це міська влада знаходить можливості для покращення благоустрою, аби зробити життя людей комфортним і безпечним.